На вашу думку, як так вийшло, що в столиці країни, яка воює за свою незалежність, діти в школах, та й не лише діти, але в принципі деякі вчителі mm-hmm. розмовляють мовою ворога не тільки на перервах, але вже й на уроках? Ці відсотки можуть видатися комусь, звичайно, перебільшеними, але ж диму без вогню не буває.
Ну, я думаю, що ця така, така ситуація, вона не нова, вона задавнена, і е, кожен з нас, хто має дітей у школі, вони помічали, що їхня дитина, повертаючись україномовної родини, україномовна дитина, повертаючись зі школи, е, ну, скажімо так, інколи переходить на е, іншу мову. Те, що ми, те, що Державна служба якості освіти провела таке опитування і показала нам цифри, звісно, для багатьох це були шокуючі дані, але те, що оприлюднені такі цифри, нехай навіть невтішні, нехай і, можливо, якомусь, можемо припустити, що, можливо, і перебільшені, але це вже початок до того, аби рухатися і вирішувати цю проблему більш системно, аніж це було дотепер.